Підсніжники чи що?
Да, підсніжники.
Так, от ми, дехто нам сказав,
А це вже будуть.
Да, червону книгу заборонено, але
що це якраз ну, занесено в червону книгу, і ми з вами порушили екологічне законодавство.
Да. Да, <laughs> тут вже у нас тюльпани. Господи, як все складно, Микола Григорович.
Ну, бачите, на все реагує. Бачите, як ми далі рухаємося, які в нас перспективи, які в нас плани можуть бути.
А мені надприємно, тому що кожен раз, коли я приходжу до Миколи Григоровича на сніданок, він дарує мені квіти. Мені так багато квітів ще ніхто не дарував.
Ну, я думаю, що такі дівчата, жінці це дуже приємно дарувати, да.
Так що мені приємно. Це для всіх жінок. Ви рахуйте, що це для всіх жінок України, бо я маю таку нагоду бачитися з Миколою Григоровичем. Щиро дякую, Микола Григорович. З нами на сніданку з Маріуполя наш колега, людина, громадський активіст насамперед, людина, яка з нами багато часу працює в команді, це Геннадій Іванович Дюжик.
Вирішувати.
Він дійсно форпост тримає там в Маріуполі і займається досить такими цікавими питаннями і питаннями навіть національної безпеки, скажімо так, тому що, на жаль, те місто зараз майже в облозі знаходиться, і ми брали інтерв'ю в нього перед виборами, які мали, які мали бути в Маріуполі, а сьогодні він теж не, не, не очікував, що попаде на сніданок, але попав зі мною на сніданок, і сьогодні нам розкаже, поділиться з Миколою Григоровичем і з нашою командою, з усіма з людьми України про те, які там відбулися події вже після виборів і що відбувається зараз в Маріуполі.
Ну, звичайно, але пропоную, мабуть, розпочати сніданок,
добре.
Так.
долучитися до кави, чаю, до і інших наших, так сказати, надбань. От, а я думаю, що ми дуже раді будемо послухати і нашого шановного колегу після нашої розлуки десь. Я думаю, що багато є вже і змін, напрацювань, і бачень. Ми дуже раді, раді, що зустрічаємося.
Ну, а нам буде цікаво отримати е, хоча б моральну підтримку глядачів, а, або якісь поради і підтримку тут саме у Києві е, громадських активістів. Я, до речі, представляю громадську раду Маріуполя. Буквально там п'ятнадцять хвилин тому назад я ще раз поспілкувався з головою громадської ради Лідією Мулій, які саме такі гострі питання поставити або озвучити, тому що вчора була дуже скандальна сесія городського, городського
Міської ради, так?
Міської ради.
Да?
міської ради, вибачте, Ні, нічого страшного, краще буду українською.
Ну, то російською ми теж розуміємо.
Ось, і там дуже такі, ну, конфліктні ситуації, які вже ще були поставлені раніше, щодо перейменування вулиць, наприклад, щодо е, бюджетних е, асигнувань або поді, е, напрямків бюджету, як що буде фінансуватися. Коротше кажучи, дуже, дуже багато проблем накопилося, якщо може я деякі вам озвучу, завтра також розглянемо.
Ви скажіть на виборах, хто переміг там і як там відбулися вибори?
На виборах переміг ставленик Метінвесту, це ж структура Ріната Леонідовича Ахметова, СКМовська, директор з персоналу одного з медкомбінатів, великих Бойченка.
Да?
Фамілія, раніше це комбінат Ілліча. Це дуже гарний такий піар, ніби люди, раніше був Бойко, ну Бойко був він красний директор такий відомий ще там з докучмовських, да, класичний, він такий ніби образ трохи втілював образ батька.
Ну, класичний такий, да, да, красний директор, да, да.
Ну а тут так підібрали, то ну, суто піар-технології такі люди ніби навіть брав Бойченка, Бо, Бойка, Бойченка, пенсіонера вважаєте майже те, комбінат Ілліча, ніби все від заводу. І не то, щоб, на жаль, але багато людей чомусь сподівалися, що якщо буде представник заводу, він буде, ну, саме з робітників щось, ну, задля людей робити. Ну,
Але ви ж очолюєте громадську раду при цьому голові, так? Я розумію.
не я, що, що Лідія Мухлі, а я, ну, при неї, скажімо, входжу, ну, в совет правління.
І маєте нормальні стосунки з ними, так?
Ну, стосунки ми мусимо мати стосунки. Так, є в деяких засіданнях є комітети при міській раді, де там саме веде мер новий, ізбраний мер Бойченка, приймав участь, висував деякі пропозиції щодо, наприклад, там, покращення роботи там, з дітьми, зі школами, по Ж К Х, до речі, там, по, а от, ну, не тільки я, наші активісти висували. Ми мусимо співпрацювати. Але це головна проблема, на жаль. Була раніше одна корупційна, скажімо, кормушка і схема, ніби персоналі трохи змінилися, кажуть, що наберемо молодих, але там багато питань ще до кого, хто в нього в зами попав.
Угу.
Я, ну, у нас така гром... це не моя особиста думка, я передаю, до речі, що він не сам там собі цю команду формує, є, скажімо, закулісні ігрища, і то змінили шило на мило. Всі, всі корупційні схеми залишилися. Ну, що найменше там скандаля та кнопка, наприклад, по всім школам вирішили встановити тривожну кнопку. Хоча, ну, ніби є міліція, поліція і так має виїжджати, і якихось так ексцесів ще не було, але нехай. Порахували там приблизно мільйон чотириста тисяч гривнів. Ну, на рік.
Угу.
Ну, витрати, не ви, так витрати, але дали альтернативній фірмі, яка не належить до структур С К М Ріната Леонідовича Ахметова, вийшла вже чотириста тисяч. Тобто мільйон, так, кущі лише тільки на цьому питанні. Кожен час ще корупцію не виявили, там були, державою виділялися кошти на відновлення будинків, які постраждали внаслідок обстрілів, ще там на мікрорайон Східний є, Широкіна, там люди Ну, втратили житло, повністю розрушено, десь приймаються. Як ці кошти були витрачені, комісії так і не виявило. Десь пішли, десь пішли, не, ну, ще досі не з'ясовано. Активісти там працюють, і працюють така ще трохи, і, ну, малі полі, політичні якісь сили, але вони перевагу не мають, бо там перевага вийшла всі, хто з заводу. Це, ну, костяк Опоблока, скажімо так, на сучасний момент.
Угу.
В минулому це партія регіону. Отже, все ніби...
Тобто Бойченко і Бойко в одній команді.
Ну, бо каже, слава Богу, да,
Бойко вже, да, да, немає, да,
Ні, ну я просто
помер,
да.
під, під...
та нехай буде воно.
Я маю на увазі Юрія Анатолійовича Бойка, який очолює опозиційний блок.
А, за це. Ну, <laughs> бачите, скрізь бо, Бойко
Якраз, да, Бойко, Бойки,
Да,
Бойченка, так,
да,
да.
можна гратися.
очолили. А от в мене таке питання. Я розумію, що ну, і якраз жителям міста ці всі проблеми надзвичайно актуальні. І проблеми не тільки ну, бюджету, зрозуміло, використання, але й Ж К Х, і ціни, відповідно, і соціальні всі проблеми, і е, шляхи. От. А не зараз не росте такий громадський рух незалежно від Опоблоку, наприклад, незалежно від провладних там структур або інших. От як ми от говоримо про народні збори, коли об'єднуються, об'єднуються люди якраз в громади і от якраз і громадське представництво в Раді, а тоді вже більш потужно, незалежно від Ради, але воно впливає на Раду, це як народні збори. То представництво, наприклад, профспілок, представництво громадських організацій, представництво, наприклад, патріотичних сил, атошників і соціальних, наприклад, груп, які відстоюють свої права, чисто людські права, права містян, наприклад, не пов'язано з політикою, але це ж, відповідно, вплив безпосередньо на мера, на Раду. І якщо це потужне об'єднання, воно може мати таке надзвичайно важливе значення. От в багатьох уже регіонах вже створили такі представництва народних зборів, а це десятки тисяч людей. І з таким форматом не рахуватися ні меру при впливу Ахметових, там, Бойків, Опоблоків вже неможливо, тому що стає така розтяжка. З одного боку там тисне тіньові структури, олігархи, але з іншого боку люди. Вони зметуть і мера, якщо дійсно питання стане вже гостро, і тих олігархів посунуть. Чи так не, у нас нема ще поки такого передумов?
Ну, на жаль, ще створити, скажімо так, що більш, як приклад, народних зборів не вийшло. В громадську раду входить там приблизно шістдесят громадських організацій, ну, представників цих організацій.
Ну, ми стараємося це зробити зараз.
Так, ну, та що ж, але, на жаль, так.
Більш того, я вибачаюся, я ставлю своїх два слова. Більш того, Микола Григорович, щоб ви теж були в курсі справи, ми зараз від вас йдемо на нашу громадську раду. Саме ми вже обговорювали програму цю Ж К Х, вже Геннадій Іванович кілька днів тут, ми вже зустрічалися.
Угу.
І сьогодні знов на час дня ми йдемо в свою, скажімо, за свій круглий стіл, і теж поприходять люди інші, і більш того, усилимо Геннадія Івановича, бо ми там ще є чотири районних центри, з якими ми співпрацюємо тісно в Донецькій області, і прийде Володимир Юрійович, він дасть йому скажімо, баченням і людей, щоб сплотити більше їх до, до, разом, і запрезентуємо цю нашу програму по Ж К Х для того, щоб попробувати з Геннадієм Івановичем, а він дуже такий у нас потужний, мощний такий керівник, і, скажімо, він і територіальну громаду.
Угу. Угу.
Ми сьогодні будемо обговорювати, як то зробити в Маріуполі, щоб то теж був і наш форпост, тобто наш, він є наш, але щоб це була наша організація, ще більш влилися активісти звідти і ще більш стали одним цілим кулаком. Бо, бо ми раніше спілкувалися просто як громадські діячі і обмінювалися проблемами, питаннями, які там знаходяться.
А нам треба по конкретним справам. Наприклад, тема Ж К Х, тема цін на газ, тема цін на електроенергію, тема цін на пальне.
От, так. На електроенергію.
От, а це теж накладає на продукти харчування, на транспорт, на все інше. Але тут питання і міста, а тут питання і центральної влади. І тут якраз те, що Володимир Володимирович дуже добре, поєднання якраз наших можливостей і народних зборів, і фахівців високого рівня, і проведення круглих столів, але прийняття рішень про зменшення, відповідно, цих навантажень на людину. Є підстави. От наші фахівці всі говорять, і, наприклад, і енергетики, і той же Кучеренко Олексій, Ж К Х з разом з фахівцями, і ті ж спілка енергетики по електроенергії, по газу, по пальному, чітко вказують, які параметри і які, то, відповідно, знижки повинні бути, щоб залишились рентабельні наші підприємства, наші добувні компанії, транспортуючі компанії, але з іншого боку, яка ціна для населення буде, яка поступить, відповідно, скільки і повинна ціна бути для споживача в квартирі, в будинку, відповідно, теплокомуненерго. Отут, я думаю, треба конкретизувати, тому що зараз іде потужний, потужний формат тіньових фор-, е, стосунків в плані формування ціни, монополізації обленерго, облгазів, Ж К Х, тим більше, тим більше у нас є Ж К перспектива, я думаю, що сьогодні буде обговорюватися, що з першого серпня вже постане питання, якщо не О С Б Б, відповідно, керуючі компанії, а керуючі компанії чиї, чиї будуть? Олігархів або представників влади разом з олігархами.
Понятно.
Це, я думаю, та тема, яку сьогодні треба не тільки обговорити, а упереджувати.
Микола Григорович, через те ми сьогодні і думаємо, хто, хто в нас, нас Національна рада уповноважених територіальних громад, які входять двадцять чотири наших прокуратори по областях. І зараз працюємо з районними центрами, такими як Геннадій Іванович. І от сьогодні теж прийде і Розумовський Сергій прийде Аркадійович, і Архімандрит Іов на цю зустріч також прийде.
Угу. Це наші колеги, да, активні, активісти.
І прийде наш комітет по боротьбі з організованою злочинністю Володимир Юрійович. Ми хочемо, щоб очолив цей комітет в Маріуполі Геннадій Іванович, будемо давати йому таку
Угу. Потужно.
Вирішив, я.
пропозицію.
Потужно, да. Якщо приймете рішення, це колосально.
Да, ми, ми будемо пропозицію давати, я ж кажу.
Ми будемо допомагати по всім напрямкам, да.
Я, я ж кажу, що ми будемо давати вам таку пропозицію для того, щоб об'єднати зусилля і для того, щоб дійсно, щоб через Національну раду уповноважених територіальних громад зробити управляючу свою компанію, яким, скажімо, була, були знизу від народовладдя, завдячуючи вам, щоб не було оцих, поламати цю схему цим олігархам. Дуже серйозні в нас наміри, Микола Григорович, і дуже серйозні люди, і програма серйозна, але як воно вийде, як люди нас Мусять підтримати, бо іначе ці люди вже сміються, люди, що автомат буде дешевше купити, от, чим, чим оце сплатити комунальні послуги. От ми працюємо, от і вас теж ставимо до відома, бо в нас поки воно напрацювання, напрацювання, а коли вже дійде до того рівня, що треба буде потужна, а ви знаєте, ми, ми доповідаємо вам, от, потужна підтримка, то ми, звичайно, тільки на вас і розраховуємо.
А я думаю, що об'єднуючись, якраз і будемо вирішити питання і по цінам, і по формуванню тих громадських структур, які будуть об'єднувати всіх містян і контролювати і ціни, відповідно, і роз, відповідно всі бюджетні розрахунки, все інше.
Так.
Але я вам скажу, навіть при тому, коли за ними стоять великі олігархи і тому подібне, я, я інколи спілкуюся з ними, але в плані чого? А їх перспектив. І ми говоримо, уже не буде того, як вони говорять, безпреділа. Ви награбували якраз свій період, і за рахунок і краж, і хабарів, і жертв людей багато загинуло. Тепер приходить народ, і ми будемо все одно міняти ситуацію. Або ви будете працювати чесно і відкрито, і повернете ті награбовані кошти, або ви будете в кримінальному порядку відповідати і будете відбувати покарання аж до кінця свого життя. Альтернатива така буде. Тому інших не може бути. Ми це їм відверто говоримо. Тому я думаю, що і громади повинні заявити про свої права, про свої інтереси. Це не якісь інтереси наші з вами особисто, це інтереси сім'ї, це інтереси, наприклад, міста, інтереси громади в цілому. От, і якраз ми їх повинні стояти. І це передбачено і нашим природним правом, і, відповідно, міжнародними деклараціями прав людини і громадянина, і нашою Конституцією. Тобто ми діємо в правовому полі, але діємо, виходячи з тих інтересів, які важливі для людини. Тому що і держава, всі президенти, і уряди, і мери, і правоохоронці повинні працювати для людини. Не за якісь там якісь ідеї там далекі, то для конкретної людини. Це так передові країни світу визначили, і вони процвітають. А в нас зараз йде тіньові схеми. Отут за рахунок людей ми, я думаю, поламаємо.
І
Ще додати, скажімо, яке значення Маріуполя. Він ніби трохи відокремлений, але він, на ньому дуже чітко ві-, можна бачити всі процеси, які в країні, може, десь приховані. Бо, справді, обладміністрація нас, ну, не керує зовсім.
Угу.
Приїхали, з громадськістю не зустрічаються, щось повирішили з мером, все. Або так для галочки, відірване.
Відірвані людей повністю, так?
Транспортно ми відірвані. Сильно нема що це, ну, заперечуєте, вплив все-таки і Д Н Р, що приблизно, і з Росії, бо їздять там і туди-сюди, і є агенти, скажімо, і впливу.
Да? Да.
Ну, таким, щоб ви розуміли, в нас мер Бойченка спочатку навіть на російських інтернет-ресурсах викладав повністю інформацію, ну, по міськраді, то, да, ну, по діяльності.
Про свою діяльність. Колосально, да.
Це взагалі нонсенс. Але є в нас деякі здобутки, громадськість це відстояла, відстояла корупційну схему, не було закупівлені по ціні нових якісь бувші там третісортні чеські тролейбуси, купили більш-менш нормально декілька. Але нас дуже слабо, ну, прислухаються, там.
Десятки вже запитів є в міськраду, наприклад, або ну, міськвиконком, але жодної відповіді немає. Ну, тупо йде ігнор. Тому саме я хочу підтримати, що треба якісь рухи створити декілька, ну, пов'язані між собою щодо концепції народовладдя саме, які були всеукраїнського масштабу, щоб досвід інших регіонів, бо ми, ну, з'їздили трохи у Львів, дякую, нас запросили, ми подивилися, то, вибачте, там трохи інше ставлення до громадськості, там все ж таки вплив Європи більш міцний, або там, ну, керівництво може більш, ну, скажімо, більш демократичне, не, не жорстко диктатурне, а тут звикли, що завод, диктатура, ну, суто пірамідальна з тіньовими схемами, ви правильно кажете, Микола Григорович, ну, закулісними.
Угу.
Кажуть одно, роблять вже третє, або вже, вже три інше, четверте. Тому нам треба саме інтегруватися.
Ви знаєте, яка ситуація? От, от в громадах, да, ви дуже правильно говорите, але що розпочинав, навіть в таких складних ситуаціях і по інших країнах, де були бандити, тоталітарні режими, от піднімалися активісти, як оце ми з вами. От як ви говорите, піднімаються спочатку громадські ради, тоді піднімають, відповідно, більш активно, але на інтересах людей ставку роблять, основних. Це їхнє життя, це їхні ціни, це і ліки, це зарплати. А це піднімаються тоді і громадські організації, активно. Це піднімає, поступово орієнтуються, і профспілки починають орієнтуватися. Спочатку вони під владою, під адміністраціями, а коли дійсно питання постало, що нема за що жити, коли дійсно є перспектива, що ми об'єдналися і змінимо ситуацію, тоді вже відповідно йде потужний рух. І це єднання на такому, наприклад, міському рівні, навіть в складному регіоні вашому, прифронтовому, тим ж фронтовому, що ми говоримо, олігархічному, але маючи і приклади і в інших регіонах, маючи єднання зараз вже з центральними народними зборами України, а це тільки, ми говоримо, на тридцяте січня було дві тисячі сто п'ятдесят делегатів всіх областей, включаючи Маріуполь вже, і Донецьку область, і Луганську, і Закарпаття, тобто вся Україна, навіть Севастополь і Крим прибули, якщо ми говоримо про їх захоплення, але і ці делегації були. І ми сказали конкретно, і по Ж К Х, і по цінам, і по встановленню миру, і по захисту України, і по територіальним громадам, і по олігархату. От, да, це поставили питання. Поставили ні, люди, не справляєтесь, міняємо кадри. Точно так же будемо відкликати тоді, якщо мер не буде діяти в інтересах громади, будемо мерів. Вже поставили питання в нас де? В Чернівцях. Конкретно. Хабарник, зібралася величезна громада, вісімсот делегатів, говорять, все, ми питання ставимо про зміну цього мера. Хоч він вибраний три місяці назад. Я думаю, що може прийти в Маріуполі, коли зберемося потужна громада, скажемо, не виконують функції в інтересах громадян, відповідно, відкликаємо його. І виберемо достойно сильного мера. Але це на тому, коли вже підйом буде потужний громад. Але я думаю, з центру буде підтримати, тому що один Маріуполь з цим не справиться. Тому що треба, щоб була потужна позиція громадськості України, передових людей, але по конкретним справам, які в інтересах людини. Щоб люди відчули, що це, наприклад, реально буде, наприклад, і народовладдя встановлено, реально будуть знижені ціни, реально появиться якась перспектива відкритої роботи, а не олігархічно контрольованої, реальне право і громади, і профспілок появиться, а не навпаки, вони контрольовані, жорстко затиснуті. Але щоб розламати, треба об'єднатися. Це в першу чергу і громади, які починають зараз піднімати в Маріуполі, і громади інших регіонів, Донецької області, інших регіонів. Зараз піднялось Запоріжжя рядом колосально. Уже Магнатів, олігархів, прокуратуру там і суди, які війшли в корупцію, вони просто-напросто не допускають до виконання їх функцій злочинних. А що це? Захоплення земель, захоплення підприємств, просто відверто, цинічно, очевидно захоплюють, без ніякого права, без нічого. Люди стали на захист. п'ятнадцять-двадцять тисяч піднялося, і тепер півроку ніхто тут не рухає. Тому що люди піднялися за, за свої права. Рушити, говорить, ми маємо конституційне право захищати свою власність, землю, свої заводи, свої фабрики, які прийшли з автоматами, запросивши бандитів з Дніпропетровської області, з іншої області, і намагаються захопити. Сказав, ні, цього не буде. Цинічний, відвертий бандитизм. І в цій ситуації є конкретні проблеми людей. Це складніше, зрозуміло, що ми вирішуємо ціни, вирішуємо зарплати, але треба вирішувати. З профспілками визначилось і по Маріуполю, по всім, наприклад, темам, які зараз під або олігархами, або навіть е, державні підприємства. Мінімум зараз по всім ознакам треба збільшити зарплату в два і вісім, три рази. Чому? Тому що і рівень життя, і інфляція, і е, відповідно можливість подальшому і обороту всіх відношень. Якщо людина має більшу купівельну спроможність, відповідно вона і купує більше, виробляє більше, більше податків, більше робочих місць і тому подібне. Замкнутий цикл. Ми багатьом регіонам подивились, от такий формат і виробництва, споживання, і великого бізнесу, і малого середнього бізнесу, і державних підприємств якраз створює хорошу інфраструктуру для діяльності кожного регіону і кожного міста. Тоді появляється, відповідно, стимул і для праці, стимул для, відповідно, і більш ефективної роботи і в громадському житті, тому що люди більш вільно себе почувають, нормально відпочивають, нормально лікуються. А зараз багатьох регіонів люди просто не лікуються. Чому? Тому що на Ж К Х не вистачає. Я не говорю на продукти харчування, на ліки, на операції, не дай Боже. Отака ситуація сьогодні.